Мене життя навчило бути сильною і не здаватись просто так. Ніхто не може бути всесильним, але безсилля – то є знак. То знак, потрібно щось змінити, змістити вектор на своїм шляху. І не потрібно просто нити, а лише як пташка заспівати на даху. Я звикла вже вставать з колін і сили набиратись на підлозі, робити реверанс, уклін, губити, наче роси, дрібні сльози. Щораз я знову сили набираюсь, як квітка під густий туман, і знову зранку посміхаюсь, зібрав душі склянки, розправлю стан. Як та трава, придавлена ногою, і як вода заповню всі щілини. Якщо ти чуєш, говорю з тобою, тому не плач на самотині.